Олександр Копиленко. Надходить осінь. Давно повилітали пташенятка з гнізд. Вилиняли і знову вкрилися новим пір'ям їхні батьки й матері. В табуни збиваються пташки, що будуть відлітати в чужі далекі теплі краї, покинули свої хатки шпаківні чорно-рябенькі шпаки. Величезними табунами літають вони над ланами, луками. Ось табун опустився на скошений луг. Перемовляючись, шпаки моторно бігають і живляться комахами, які ще не поховалися в землю під коріння щілинки. Здалеку здається, що на телеграфні дроти нанизано намистини, то сидять сотні ластівок, які ось-ось полетять на південь, адже ластівки дуже рано відлітають від нас, так само, як і соловейки та інші дрібні комахоїдні пташки. Зозулі теж рано зникають. Поважно бродять по болоту сім'ї лелек у своєму чорно-білому вбранні. Скоро перша паморозь посріблить траву, листя кущів і дерев. Тоді шпак прилетить до своєї шпаківні і проспіває прощальну пісеньку.